чотири. І сюди ж пров'язую ще один стовпчик з одним накидом. один, два. У третю петельку пров'язую стовпчик без накиду, сюди ж напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Знову один, два у третю, стовпчик без накида, накинула напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Ще раз, бачите, якось в мене виходить. один, два в третю, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. один, два в третю, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. один, два.